Всім привіт! З вами Арсен Декусар, ви на каналі Школи перукарського мистецтва Arsen Dekusar Studio. І в цьому випуску оглядів ми з вами розберемо масло для волосся, масло для волосся від торгівельної марки BBcos. Також розберемо широкий гребінець і для чого він використовується від торгівельної марки TEK, а також ми з вами розберемо фен для базового набору від торгівельної марки JAGUAR. Приємного перегляду! Refining Drops – масло для волосся від торгівельної марки BBcos. Дане масло створене на основі масла аргани, що є основним компонентом. Дана сироватка захищає волосся, надає волоссю блиск, а також зберігає його колір. Дана сироватка має унікальну формулу, яка підходить для будь-якої структури волосся, і вона не обтяжує та не має жодної фіксації. Дана сироватка має об'єм тридцять мілілітрів, а вона має дуже крутий запах, щось схоже на Dior, а також вона достатньо економна, тому що для нанесення вам потрібно буквально два-три натискання на ладоні, в залежності від вашої довжини. На першу довжину волосся вам необхідно майже одного натиску, і цього буде достатньо. Рівномірно розподіляєте по руках і наносите, можна наносити майже від коріння, тому що воно не знежирює волосся і поступово впітується та випаровується. Дану сироватку можна наносити як на вологе, так і на сухе волосся вже після укладки. Але ключовий момент, як працюють всі масла. Якщо ви нанесете масло на вологе волосся, потім перейдете до сушіння, то завдяки маслу температура а, вашого волосся вона ще більше підніметься, ніж ви працюєте на температурі фену або якоїсь праски. Тому, якщо ви наносите на вологе волосся, то не рекомендується одразу працювати гарячими температурами. Ви можете на вологе волосся наносити, коли у вас волосся висихає природньо. Наприклад, влітку, або ви маєте курчаве волосся, можете після миття нанести даний е, препарат і ходити по квартирі, щоб воно самостійно висохло. Якщо ви використовуєте даний продукт вже в професійній роботі, то краще за все, то краще за все, то краще за все спочатку нанести термозахист даного ж бренду, після чого виконати укладку і після чого вже на сухе волосся нанести масло. А ми переходимо далі. І далі ми з вами розберемо максимально широкий гребінець від торгівельної марки TEK і для чого він потрібен.
Широкий гребінець від TEK. Даний гребінець має достатньо великий розмір, до прикладу з ладонню. А він має як широкі, так і тонкі зуб'я. Для чого він потрібен? В першу чергу для чоловічого залу. Даний гребінець можна використовувати як гребінець для тушування. Як гребінець для тушування в роботі з машинкою ви можете працювати як під широку, так і під тонку частину. Під широку частину ви можете заводити і просто знімати масу волосся. Під тонку частину ви можете створювати на початку виконання вашої стрижки лінію ваги в чоловічій стрижці. Також після роботи насадками під тонку частину ви можете допрацьовувати лінію ваги і забирати те волосся, яке у вас не потрапило в зону роботи машинкою з насадкою. Також ви можете її використовувати як в горизонтальних, так і в діагональних, так і в вертикальних положеннях. За рахунок того, що вона йде достатньо широка та достатньо довга, ви можете захопити великі площини в роботі, і даного гребінця вистачить, щоб ребро поставити на саму широку частину по голови і виліт був там, де знаходиться лінія маси. Що достатньо зручно у використанні, і використовуючи буквально один гребінець, ви можете виконати дуже багато роботи. А також в чоловічому залі, коли ви працюєте з високими переходами, наприклад, з нуля, або просто з високими переходами, і у вас є віхрові ділянки, які ростуть по напрямку там в сторону, а не в нижню частину, і насадка їх просто не чіпляє, ви можете у вертикальному положенні гребінця повністю зробити перехід від зони переходу машинки до фронтальної зони. Він є універсальним та дуже зручний у використанні. А ми переходимо далі. І далі ми з вами розберемо фен від торгівельної марки JAGUAR. Комплектація даного фена достатньо проста. У вас є все необхідне. Сам фен потужністю дві тисячі — дві тисячі двісті ват. Достатньо довгий дріт довжиною два і вісім метра. Два сопла, більш тонке та більш товсте. Все залежить від того, з яким волоссям ви будете працювати. А також фен має три терморежими – холодне повітря, тепле та гаряче. Фен має кнопку іонізації, що дозволяє вам достатньо швидко переключитись з гарячого повітря в холодне, коли ви працюєте наприклад, в укладках, браш-накрутках, і вам потрібно швидко охолодити волосся. Також втягує повітря з потиличної сторони, це класична модель, класичний дизайн фена, і ви можете при накручуванні пасм охолоджувати протилежною стороною фена. Даний фен має різну кольорову гаму, він буває в рожевому кольорі, буває в чорному кольорі, в сріблястому, а також в фіолетовому. І даний фен я рекомендую більш для учнів на початкових етапах, або якщо ви майстер і працюєте перший рік, два в даній професії перукаря. Також даний фен може підійти в домашнє використання. І одне із переваг, що фен має достатньо легку вагу. Він зручний у використанні та універсальний. Друзі, а я сподіваюся, що цей випуск, як і усі інші, були для вас корисними. Не забудьте підписатися на наш канал, на мій інстаграм, поставити вподобайки, а також не забувайте, що за промокодом декусар тринадцять ви можете отримати знижку мінус двадцять відсотків на бренди всіх наших партнерів. Посилання нижче в допису під цим відеороликом. І до нових зустрічей у нових випусках.